Нас вбивають, а ми зростаємо. Хочуть знищити, міцніємо в дусі. Ми славетне коріння маємо, оберіг у нас молитва матусі. Велич серця в собі зростили, не раби вже, відважними стали, власну долю в боях хрестили, захищаєм своє від навали. Україна – потужна країна, і себе, і світ годувати здатна. Моя нація черноброва проросла на землі благодатній. Між ланами на видноколі, де яріє жито й пшениця, сходить сонце любові та волі, українське, як і годиться.